Рада вітати усіх, хто завітав до мене на канал. Сьогодні хочу показати, маю такий барбарис. Ось такий велетень, був, вже стрижка в нього була весною. А і зараз в мене така тут клумба, і він мені буквально все закриває. Дуже пишний, дуже швидко наростає, його треба, ось така клумбочка, його треба обов'язково підстригати, надавати йому форму інакшу, того що ось він такий тут на початку клумби і закриває, якщо заходити з цієї сторони, ми йдемо в сторону альтанки, і не видно, прикриває цілу клумбу. Тут в мене такий красивий геркулес, наприклад, ялівець, очиток такий гарний розпускається, ця клумбочка тут також вже починає набувати краси Magic Mont Blanc. І абсолютно він закриває з цієї сторони також ось такий велетень. Зараз буду пробувати його підстригти і покажу, що вийшло. Вже приготувала собі. Звичайно, що я не Попович, не Супрун. Хлопці молодці, працюють, займаються професійно топінарною стрижкою, надають красоти своїм саджанцям. Ну, я дивлюся, підглядаю. Добре, що є інтернет, є можливість дещо попідглядати, подивитися. Буду пробувати з цього барбарису зробити щось таке меншої форми. Пізніше покажу. Так, усім доброго дня. 21 серпня я знімала відео, як обстригала барбарис, який вже тут був, розкошував, розрісся. Ось, і, ну, добре, що я хоча не сказала, яку я форму хочу надати. Це правильно я зробила. Ось, ну, можна було відео знімати, як не треба робити. <laughs> Я і не планувала, бо то вже прийшов тиждень, сьогодні 27 число, дознімати, але чоловік каже, давай по-чесному показуй, що в тебе вийшло. Ну, тоді я кажу, добре. Ось, то вже сьогодні правильно, 27, я 21-го знімала. Ось мій барбарис. Не пішло так, як планувалося, що хочеться сказати. Добре, що не назвала форму. В принципі, щось так я собі планувала таку ніби парасольку зробити. Ніжки повністю оголила. Ось, просто з правої сторони там була така, вже все було в мене нормально, все підрізала, потім таки мене мучило. Всередину я провірила, почала дуже дивитися, і там була така дуже стара гілка. Я не думала, що вона таку визначну роль зіграє. Я її вирізала до кореня, а там вона мені повністю і от все прорідило, і спортився мені весь вигляд правої сторони. І тепер воно трошечки так виглядає кострубато. Але барбарис швидко наростає, так що я не переживаю. В принципі, менше більше.
Получилося так, як я хотіла. Така парасолька, ніжки там буде собі дихати і вже мені так не прикриває. Внизу я от планую брунеа, підкупила я собі в Бережнюків, прийшли мені от такі. Взяла ще одну, бо хочу собі там все-таки Стронг Анабель гортензія у мене на палючому сонці, буду її пересаджувати, вже маю місце для неї. І в ніжках хочу підсадити, бо брунеа ті не витривала. І виписала собі, навіть можу сказати, сорти, бо ще от бірочки є в горшечках. І також вона тут так буде притінятися барбарисом. Мені здається, що буде гарно. Там в мене таке місце, не хочеться завжди виполювати, бо постійно заростає, особливо після дощів. То брунеа затягнеться і буде гарно там так в ніжках барбариса. Так, вона вже тепер мені, ось покажу, як буде виглядати. Початок дуже, я люблю дуже гейхери. Мені от писала мені одна підписниця, питалася мене, чим я обробляю. Я нічим не обробляю гейхери поки що, що в неї дуже вони портяться. Я все-таки думаю, що це від сонця, того, що то палить сонце. Гейхера це, ну, вона не є світлолюбива, вона є тіневитривала рослинка. Є такі, що взагалі не тримають сонце, види гейхер. Їх дуже багато, і гейхери, і гейхерери, які абсолютно не тримають сонце, того що вони ті не витривалі. А є такі, я вибираю сорти, що можуть витримати трошечки сонце. У мене є така доріжка, стежка з різних, але підбираю ті сорти, що можуть тримати трохи сонце. І бачу, що вони себе непогано почувають. Ось у мене також тут є ще. Ось вже щось, це не гейхера, звичайно, я зараз візантійська, забула, як називається ця штучка. Ой, воно так виживає при всіх умовах. Красота не писана, дуже гарно відтіняє зелено-голубий колір, вже щось їсть. Треба подивитися. Вже і тут, ну так мені подобається структура, така ніби бархат. У мене є гейхери різні. Ну от, тепер я щось відійшла від теми. Пішла. Ось так уже тепер не так закриває. Дивіться, тиждень пройшов, я показувала, 21-го, сьогодні 27-го. І Геркулес почав тільки своє був забарвлення. Боже, які це шапки? Це такі шапки. Це така красота. Я не знаю, скільки вона має велика. Чи то так передає. І вже починає гарно починати свій колір забарвлення. Ну, вершечок так і лишиться, такий кремовий, вершкового кольору. І Монблан вже підтягнувся за 6 днів, красивий який. Ну, дощі в нас були три доби такі дощі, от і зразу пішла показувати, як підстригла. От хочу, дивіться, показати. Зараз знов скажуть, що я дуже це сола. Починає, тільки починає. Вона молоденька першорічка. То тільки що в неї хотіти? Що я завжди Вів'єн Вествуд вихваляю. Але що я Хочу сказати. Хтось мені дзвонить від хилю. Дивіться, були 3 дні дощі, і як вона давно квітує, і нічого, як тримає квіт. Просто почистила. Ну, я вже скажу, що друге квітування вже далі місяць. У мене ще інші не можуть розпочати. Ну, квітують, але так, десь, ну, от тільки почала, попрошу дуже, акварель ззаду. Ось. Тільки ось починає вся на пуп'янках акварелька. Ой, красунька ти така, не знаю, як її покаже. Сестричка Августи Луїзи. Низом, низом вона вже так трошки краще. Буду робити огляд. Ну, я вже тут, то от просто покажу порівняння. Тільки почала, не знаю, квітувати. А ця вже місяць далі. От місяць то середина, то той бік. І вона так не вся цього року. Бачите, верхом. Але мені так подобається, того що дуже довгий період декоративності. Ну, звичайно, ну, ще раз. Немає, вона так чуть-чуть має такий запах, тільки легесенький-легесенький. Ну, але такі дощі проливні, до чого ведуть? От порівняння. Дуже гарна гольдеза. Також я на ній зупиняю, бо щось так, ця клумба завжди на проході до альтанки. Але дивіться, яка вона бідненька, як її похилило. Гляньте, як після дощів, як вона повнить. Оці, що тримають квіточку, ця гілочки, дуже вони такі слабенькі, вони дуже не мають такої міцності, от, наприклад, як Вів'єн Вествуд. От бачите, якщо подивитися збоку, весь, ну, давно теж вже квітує, я не хочу наговорити, того, що дійсності, воно то сонце після обіду тут от все. Після 12 години тут постійне сонце до заходу. Така клумба сонячна, її би чуть-чуть прихилити гольдезу, її би ціни не було. Ось. І ця також Вів'єн би хотіла трошечки затінку, але вона має дуже міцні ось пагони, тримають цілі суцвіття. І так вона цвіте, і цвіте, і цвіте, і без перестанку. І між хвилями я її обрізала. Вона всі видала, ось де вона як низько обрізана, не видно. От низько обрізана і повидавала по суцвіття по 4, не можу, бо немає рукавиці, колюча. Аж не так надто, ну не як Глорія Дей, скажімо, але все одно колюча. Так, все отак я, а це пішла я далі знімати. Отак склалося в мене з цим барбарисиком. Отак я його підрізала. Все. Тепер вже буде трошечки видніше, буде клумба видніше. Ну, це треба було зняти відео, як не треба обстригати, напевно. Але мені подобається, того що вивільнила весь низ, нема такої гущ, дуже був високий, він дуже швидко наростає. Так що отака тут ситуація з моїм барбарисиком. Ну нічого. А ще, ага, за Брунео я сказала, може когось зацікавить якийсь сорт, обов'язково скажу. Я три виписала, три різних. Вони мають трошечки відмінності. Так що так, усім зичу миру, подяка молитовна нашим хлопцям-захисникам. Все, кому подобається, попрошу поставити вподобайки, може хто не підписався. Дякую за підписку. Бачу, що дуже активно збільшилося у мене підписників. Всім дякую.